Вітаю, друзі, колеги, партнери. Вас вітаю з тим, що ми дочекалися в Україні відкриття міжнародного магазину LR Health and Beauty. Це чудова новина. Багато хто з вас бачив, читав новини, але, можливо, недооцінює важливість і саме силу тих можливостей, які відкриваються перед вами. Це дуже круто. І я зараз буду вам показувати в цьому відео, як можна використати. Заходимо на сторінку lrworld.com, на основну сторінку компанії. Переходимо на вхід справа від значка LR, справа такий вхід ніби у двері. Заходимо на нашу сторінку. Так як в мене пароль вже був введений моєї донечки, ми заходимо в Нео-кабінет і бачимо ну, стандартний кабінет Neo, яким ви користуєтеся. Що наступне нам необхідно зробити, це натиснути на значок. Бачите, там, де значок менеджера, натискаємо на цю картинку, де має бути аватар, чи відкаєте на загальнодоступна інформація. Тут у вас є опис, фотографія. Я вам рекомендую, якщо немає, обов'язково це все заповнити, тому що коли клієнти, партнери будуть дивитися, від кого запрошення, щоб вони могли про вас почитати. Соціальні мережі. Рекомендую поставити посилання соціальної мережі, те, яке у вас є в Instagram, Facebook, чим ви користуєтеся. Мова. Якщо мова ваша відрізняється, крім української, ви можете поставити англійська, німецька, якою ви володієте, польська, італійська. Мій LR URL. Це посилання також можна створити на особисту сторінку. Що це буде давати? Коли ваш клієнт заходить на головну сторінку lrworld.com, через слеш, через оцю косу риску, ви придумаєте своє ім'я. Оля моя придумала, і це було вільне ім'я Олінка. Крім того, компанія присвоїла автоматичний URL, автоматичне посилання, і от там, де пишеться «Мій e-shop», це посилання на кабінет вашого магазину. Ви можете це посилання давати вашим клієнтам. Коли ваш клієнт купує продукцію за роздрібною ціною, за ціною каталогу, йому автоматично прив'яже, що ви консультант. Компанія вам ці бонуси, які нараховані, нарахує на ваш рахунок. Дуже круто, що якщо дистанційно ви людині скидаєте оце посилання, вона має можливість зайти в магазин і купити те, що їй необхідно. Ми пізніше зайдемо в інтернет-магазин, подивитись, як він виглядає, якщо ви ще не заходили. І саме основне, ви побачите, що буде бачити ваш клієнт. Наступне посилання – самостійна реєстрація ваших партнерів. Готова форма для реєстрації. Наприклад, ви провели зустріч дистанційно через Zoom, і ви чи фізично провели зустріч, і ви скидаєте ось це посилання партнеру, там вже буде зазначено, що ви спонсор. Давайте подивимося мій e-shop, подивимося, як працює це посилання. Ми його можемо скопіювати. Ось тут, де два квадратики, воно копіюється. Вставимо посилання, те, що ми скопіювали, переходимо.
Нас перекидає в магазин автоматично за цим посиланням. І от дивіться, що буде бачити клієнт. Ваш особистий контакт Оля Іванюк. Ми натискаємо цю галочку, і ваш особистий контакт, показано веб-сайт, показано телефон і показана електронна адреса. Клієнт може звернутися в будь-який момент, якщо його будуть цікавити якісь деталі. Клієнт може зайти в спеціальні пропозиції, може обрати продукцію, яка йому необхідна. Давайте по порядку. Наприклад, він хоче зайти в спеціальні пропозиції, відкриваємо, і одразу ви бачите, що вже ціна роздрібна така, як в спеціальних пропозиціях цього місяця. Додати до кошика кількість, додаємо до кошика, і клієнт може додатково додавати інші продукти, може перейти до кошика, може продовжити покупки. Давайте подивимося, що ще є. Ось тут, де зверху біля кошика, де вже одна позиція відмічена, є три полоски. Три полоски – це меню. І клієнт має можливість зайти в меню здоров'я, наприклад, подивитися LR Health Mission, кишковий метаболізм, метаболізм печінки, клітинний метаболізм. Клієнт одразу може накидати в кошик те, що йому необхідно, оплатити, і всі бонуси вам зарахуються. Наприклад, людину цікавить розумне харчування. Да? Переходимо в розумне харчування і одразу пішли коктейлі, набори. Прикольно. Знову ж таки, наприклад, ми додаємо до кошика, перейти до кошика, і в нас є дві позиції, які ми обрали. Оформити замовлення. Натискаємо. Запитує, ви вже є клієнтом чи партнером? Якщо ні, тут увійти не вийде. Відповідно, ціна залишається клієнтська каталожна. Якщо людина партнер, вона внесе свої дані і, відповідно, отримає свою знижку. Ви ще не знайомі з LR. Придбати товари може лише зареєстрований партнер або клієнт. Будь ласка, натисніть тут, якщо ви хочете зареєструватися як клієнт LR. Це означає, що людина, наприклад, стати клієнтом натискає, вносить дуже просто електронку, повторює електронку, ставить свій пароль, прізвище, дата народження і зареєструватися. Все, вона зареєстрована як клієнт. І тут дуже важливий момент, друзі. Людина як клієнт зареєстрована до вас і постійно буде це, що вона буде купувати, вам будуть нараховуватись бонуси. Але ви повинні чітко розуміти, для того, щоб цей клієнт був постійно ваш, вам необхідно його зареєструвати як партнера. Тому що клієнт може сьогодні купити у вас, а завтра піти через інше посилання іншого партнера і купити через нього.